Ніч, жвава залізнична колія. Потяги мчать що 5 хвилин. Машиніст навіть не встиг помітити у темряві молоду дівчину у навушниках. Удар був миттєвий та смертельний.
Попередня версія, що збив поїзд десь приблизно 8 годин тому назад. 8-10 годин позадобінні тіла. Біля тіла були знайдені навушники і розірваний шнур від навушників, який вів до мобільного телефону. Можливо, дівчина йшла і слухала музику.
Тіло дівчини знайшли під ранок. Про це поліцейським телефоном повідомив анонім. Її особу вже встановили. Це студентка Львівського університету.
21 рік, жителька, уродженка Дніпропетровської області, студентка у нас тут у Львівському університеті навчалася. На даний час версія про самогубство не відкидається, буде проводитися перевірка по всіх версіях.
Місцеві остерігаються наближатися до колії. Вона проходить через міст, а далі через високий насип. Доріжки для пішоходів там просто не передбачено.
Попадають на колію люди в нетверезому стані. І уявляєте собі, якщо з одної сторони і з другої йде товарний поїзд, і людина попадає, їй вже все.
Що дівчина робила вночі на колії та ще й у такому небезпечному місці, і головне, куди прямувала із повним рюкзаком особистих речей, слідчі поки що пояснити не можуть.